Благо чи зло для українців закріплена законом можливість продажу землі сільгосппризначення обговорювали представники кількох десятків громадських організацій краю. Зокрема, активісти Комітету захисту рідної землі Хмельниччини, який об'єднує 17 громадських організацій та 11 осередків політичних партій, виступили з критикою урядового законопроекту.
На нашу думку, тут тільки дві є, я нараховую там дві чи три юридичні норми. Це те, що земля продається, і те, що там консолідація земель. Решта десь так, десь 60% це агітаційний документ, який агітує, це не юридичний, який агітує для того, щоб як нам буде хорошо, коли всім нам, і, зокрема, селянам, коли буде їхня земля продана. Ряд статей абсолютно в даному законі голослівний, надуманий. Ну, наприклад, зміцнення продовольчої безпеки. Як може бути зміцнена продовольча безпека держави, коли ми окремим особам передаємо землю?
Прихильники нового закону стверджують, його розробникам вдалося максимально врахувати інтереси усіх соціальних груп суспільства. У законопроекті відображено професійне уявлення про розвиток сільських територій, соціальні перспективи, демографічну ситуацію на селі. Головною метою цього документу є створення належних умов, сприятливого економічного клімату для функціонування та розвитку дрібного товаровиробника, фермера, що є і буде основою збереження села.
Першочерговим правом набуття земель сільськогосподарського призначення будуть громадяни, фермерські господарства, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування. Цей законопроект передбачає і максимальну площу, яка може бути набута у власність різними шляхами, що ця площа не може перевищувати 100 гектарів. Мета цього законопроекту, щоб зберегти цільове призначення наших земель, щоб зберегти їх непереведення в землі інших категорій, тобто не зменшувалися площі орних земель, земель сільськогосподарського призначення в цілому.
Експерти кажуть, придбання землі фермерами, дрібними товаровиробниками без державної підтримки на сьогодні малоймовірно, оскільки це призведе до вилучення і так вкрай обмежених оборотних коштів з виробництва на термінове придбання земельних активів. Тож вирішенню зазначених питань сприятиме створення Державного земельного банку, який поруч із територіальними громадами матиме право першочергового придбання землі. Так чи інакше, існуюча редакція законопроекту, за яким в Україні з 1 січня 2016 року скасовується мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, викликає ряд значних зауважень. Громадські активісти Хмельниччини сподіваються, що їх буде враховано при остаточному редагуванні закону.